Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, п'ятнадцятого вересня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Їм також буде цікаво. п'ятнадцятого вересня – День військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил України. Міжнародний день демократії. День народження Greenpeace. День людей, які худнуть. Міжнародний день крапки. День вільних грошей, якщо такі бувають. День подвійного чізбургера. День коли-небудь. День зробіть капелюх. Національний день слова дякую. День м'ятного лікеру. Національний день онлайн-навчання. День пасти лінгвіні. Та день подорожуючих ділових жінок. Якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А віряни вшановують пам'ять великомученика Микити. А свої іменини п'ятнадцятого вересня святкують. Увага! Андрій, Валерій, Герасим, Григорій, Дмитро, Іван, Ігнатій, Йосип, Леонід, Макар, Максим, Микита, Микола, Петро, Степан, Яків, Євдокія, Людмила та Марія. Привітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої в цей день, є бурштин. А що не можна робити в цей день? Отже, в цей день ніякому разі не можна лихословити. Це день духовного зростання. Не слід різати волосся та нігті, бо наші предки вважали, що це забирає удачу. Та забороняється пити алкоголь, тому що вважається, що будуть неприємності в родині. І це буде завтра, п'ятнадцятого вересня. Слава українцям і слава зе ес у!